Хотів вас поцікавити, це питання, яке мене цікавить з початку повномасштабного вторгнення, коли злітають літаки стратегічної авіації і нам пишуть в різних каналах, що вони здійснюють пускові маневри. Як це відстежується? Звідки ми знаємо, що літаки стратегічної авіації здійснили пускові маневри, враховуючи, що це пускові маневри за дуже багато кілометрів від українського кордону?
Значить, дивіться, радіолокаційні станції метрового діапазону бачать приблизно на 1200 кілометрів. Якщо, крім того, ми ж отримуємо інформацію від наших союзників. Якщо піднялися літаки з аеродрому Оленья, Норвегія, Швеція, Фінляндія бачать їх, і я думаю, що обмін інформацією йде на повну. Тобто ми вже знаємо, що літаки піднялися і кудись летять. Далі, якщо вони піднялися, значить, на там 1000, 2000, а як правило, вони піднімаються там 8 тисяч, 9 тисяч метрів. Наші радари, як тільки вони заходять в зону там 1200 кілометрів, вони вже їх бачать. Над Каспієм, над Енгельсом вони їх бачать ідеально, бо велика висота. І радари метрового діапазону їх чітко бачать. Що значить виконують маневри? Ну, вони, по-перше, займають відповідні ешелони, да? Ну, там я просто не знаю деталей, які, да? Але займають відповідні ешелони, здійснюють пуски.
Ну, є комбінація дій, яку вони роблять.
Да, вони виконують типові якісь процедури. І вважають, що це маневри, хоча я не дуже розумію, я розумію, коли пуск, ти бачиш одну ціль і раптом цих цілей стає, наприклад, 4 чи 5. От, як правило, Ту-95МС він несе ракети на зовнішній підвісці, і вони мають бути парними. Да. Ти от один літак ти бачиш, да, і раптом стало три цілі, здійснений пуск. Таким чином, ми можемо вже оголошувати повітряну тривогу, а напрямок, первинний напрямок вказує, по якій області вони летять. Якщо Чернігівщина, Київщина, зрозуміло з Каспію, куди летять. Якщо, значить, наприклад, Одещина чи, наприклад, вони летять там, ну, кудись Хмельницький, там, Львів, да, це теж можна зрозуміти. Да? Але ці ракети можуть виконати до 80 поворотів на маршруті. Тобто вони підлітають і після цього повітряні сили кажуть ні, поворот на 90 градусів, але це може бути маневром. Вони можуть здійснити знову.
Ну, безумовно, ми годинами можемо читати.
Ну, на Київ, да, на Київ вони, як правило, заходять з Житомирщини, яка західніша.
А сюди ж як обраховується курс балістичних ракет? Коли там пишуть ракета курсом на Полтаву, умовно. Як це враховується, враховуючи, що вона ж там летить буквально там 3-4 хвилини.
Ну, але напрямок зрозумілий.
Але ж ну, вона піднімається вверх.
Ну, ракета піднімається на 50 кілометрів.
Ну та от як можна зрозуміти напрямок?
Як тільки вона підняла... А чому ні?
А чому на Полтаву? Ну вона ж може впасти З такої висоти?
Ну, приблизно, значить, це йдуться розрахунки балістичної траєкторії. Тобто, як робиться, ракета піднімається, і радіолокатор на свій комп'ютер власний, да, систему, ну, зараз радари це не лише фіксують ці речі. Зараз є радари, які загалом вираховують траєкторії, можуть сказати точку пуску. Тобто вони роблять інтерполяцію цієї кривої, вони отримали з тисячі метрів, а потім роблять розрахунок і показують, звідки була пущена ракета. І досить точно. І далі вже можна по траєкторії розрахувати, куди приблизно вона впаде. А от якщо починається квазібалістичний відрізок траєкторії, коли рулями управління з нормальної балістичної траєкторії ракету відхиляють вліво, вправо або навпаки, значить, зменшують її дальність або під іншим кутом. Збільшити не можуть дальність, от, а під меншим кутом можуть її пустити, наприклад, щоб вона летіла не до якогось там, не до Рівного, а до Києва. Да? Ну, от. Таким чином, весь час, ви ж бачите, що весь час інформація змінюється. І по балістиці теж може бути змінюватися інформація, залежно від того, ну там вона летить 4 хвилини, але в нас цікаво рахують, да? Вона ж летить по такій траєкторії. Так рахують, вона летить швидкістю там 5 м, але вона ж по такій траєкторії летить, а не отак.
Ну так.
От, там трішечки більше, все ж таки часовий інтервал трохи більше.